Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вознісся Ти, Христе Боже, у славі Твоїй, показавши велику силу і славу Твою. Вознесіння Господнє, велике свято. Що було перед тим, щоб Господь сьогодні вознісся на небо? Чому? Чому так сталося? І треба почати знову з того часу, коли наші перші прабатьки згрішили. Змій, сатана, він так позавидував людям, що люди були богоподібні, що на них не діяли ніякі стихії. Перші наші прабатьки, вони могли літати, як птахи у небі, плавати в воді, як риби. Для нас це сьогодні зовсім не зрозуміло, що людина, перша людина, наші прабатьки могли стати вогонь, і вогонь їм не шкодив. Але сатана бачив, наскільки Бог любив перших людей, він зробив все для того, щоб спокусити спочатку Єву, потім Адама, щоб смерть ввійшла в людство, щоб та природа, яка була богоподібною, стала просто земною. Просто земною. І з великої любові Отець посилає Сина свого. Народжується Спаситель світу. Він в 30 років виходить на проповідь. Вийшовши на проповідь, він розповідає, він навчає, він наставляє. Дуже багато ходили за Христом тільки від того, що Він зціляв, що Він робив чудеса. І кожний раз, коли приходили до Ісуса Христа фарисеї, книжники, законники, вони просили: зроби, покажи нам якесь чудо, покажи чудо. Та навіть самі, коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті, учні всі повтікали. Потім, після Воскресіння, Христос 40 днів наставляв учнів, 40 днів навчав, 40 днів Він їм розповідав, що, яке, для чого, яка була місія Його, що Господь хоче у людей, чому Він так благословив, що таке є людина. І після того, коли Господь, навчаючи, потім зібрав апостолів перед Вознесінням, Написано це в Діяннях святих апостолів в першому розділі, то питаються учні, питаються Христа, ну коли ж ти вже відновиш царство Ізраїля? Вони бачили в Христі тільки як земного поводиря, земного того, хто міг зробити тільки все земне. Але, возносячись на небо, Господь благословив і сказав: чекайте, чекайте, я вознесусь на небо, чекайте обітницю, тобто Духа Святого, який має зійти на вас, Духа Святого. Я зішлю вам того вогняного Духа. І Господь зіслав, ми зараз чекаємо цю велику милість, шестя Духа Святого. Але що важливо? Ісус Христос знову обоготворив нашу природу, людську природу, та природа, яка була повністю така, як Божа в раю. Потім через гріхопадіння війшла смерть, то Ісус Христос, вознісшися тілом на небо, обоготворив нашу природу, знову відновив той шлях до спасіння, до Царства Божого. А ви скажете, і це буде правильне запитання, добре, а от сьогодні ми маємо війну, чого Господь не вмішається? Чому Бог не прийде і не все поставить на свої місця? Перше, Бог дав нам вільну волю. Вільну волю, щоб людина сама обирала. Наступне. Ісус Христос, Син Божий, Він міг прийти і все змінити, так, але Він хоче, щоб людина жила. Він взяв на себе гріхи, коли був розп'ятий на хресті, Він взяв на себе гріхи, наші гріхи, щоб ми далі жили. Але Він дав нам можливість працювати над собою. Ми сьогодні тільки прикладаючи своїм зусилля, всі свої сили, як і фізичні, так і духовні, ми можемо піти по шляху за Ісусом Христом. Адже коли Він возносився, Він сказав апостолам, благословив їх і сказав: ідіть і навчайте, проповідуйте, хто охреститься, спасений буде, хто не охреститься, осудженим буде.
Були часи, коли християни плили на кораблях в різні частини світу для того, щоб проповідувати християнство. Ми читаємо послання апостола Павла, де він ходив, проповідував, де він навчав, де він наставляв. А сьогодні не треба нікуди йти. Сьогодні в нас в нашій родині є ті, які не вірять. Сьогодні є ті сусіди, яким ви можете сказати, розказати, хто такий Христос і що таке є православна Христова віра. Але ми з вами покликані бути апостолами. Хто такі апостоли? Це вісники. Це ті, які розповідали, несли Євангеліє, благу вість. Ми можемо і повинні це робити, як для себе, так і тим, хто нас оточує, наслідуючи Христа, щоби обоготворити нашу природу, щоби той дух, який пообіцяв, що зісле він, Господь зіслав на нашу церкву зараз, на всю православну церкву, очистив її, очистив нашу землю українську, щоб ця нечисть пішла з української землі. Але що потрібно? Знову ж, наша віра, наша молитва, наша праця. Багато є таких, які кажуть, якщо все добре, то нам Бога не потрібно, у мене все добре. А як тільки починаються у нас проблеми, ми зразу, а де Бог? А чого Він не прийде, мені отут не зробить? І це є сьогодні найбільшою спокусою. Чому? Бо ми дуже, дуже хочемо бути самостійні, але без Христа ми не можемо бути самостійними. Ми можемо бути, знаєте, як шклянка, вона має бути наповнена. Ємність, вона пустою не буває, особливо ємність нашої душі, нашого розуму, нашого серця. Або в ньому буде все добре, все Христове, або в ньому буде все погане і сатанінське. І ви бачите сьогодні, є приклад. Ті всі, хто ж прийшов на нашу землю, наслідники кого? Сатана. В перекладі на нашу мову розрушаючий, розриваючий, розділяючий, знищуючий.
Чиї вони слуги? Тому, дорогі, Господь вознісся, благословив і сказав: ідіть і проповідуйте. Ми з вами є тими проповідниками. Ми з вами є наслідниками Христа. І ми з вами йдемо по шляху за Христом, возносячи, воскресаючи нашу душу і возносячи на небо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що у нас через тиждень субота, Троїцька поминальна субота, поминання всіх спочилих від віку. П'ятницю ми молимося за всіх спочилих від віку, і в суботу о 9 годині вранці літургія, після якої поминання всіх спочилих від віку. Також в неділю на Трійцю ми зелень будемо освячувати після ранньої літургії, так весь день. Також на Трійцю у нас буде велика служба знову в Києво-Печерській лаврі. Хто має можливість, має бажання поїхати паломницьку поїздку на молитву у Київ, Києво-Печерську лавру, ви можете записатися у свічниці. Виїзд на Трійцю о 5:45 вранці. Слава Ісусу Христу!